Вітаємо южненців із святковими вихідними. Місто активно працює, незважаючи на загальнодержавний відпочинок. Про це далі у Южненських новинах. З вами Ольга Комарова. Коротко про деталі нашого випуску. Півтора мільйони гривень на ремонт колектору отримало місто Южне. Що змусило нашу знімальну групу виїхати до Києва? Військові літаки над містом, що стало причиною їх появи. З обласного бюджету для Южного виділено півтора мільйони гривень. Ці гроші мають піти на будівництво колектору. Сесія обласної ради відбулася двадцять шостого квітня. Решту мають виділити з місцевого бюджету Южного.
На порядок денний сесії обласної ради було винесено питання про перерозподіл грошей з бюджету розвитку. У ньому йшлося і про Южний.
Планируется выделить средства в размере полтора миллиона гривен на капитальный ремонт канализационного коллектора в городе Южном, в котором недавно была серьезная авария.
Спочатку планувалося, що на будівництво колектору буде виділено два мільйони. Їх мали надати з резервного фонду області.
Но когда мы столкнулись с оформлением документов резервного фонда, то там есть очень много сложностей при оформлении документов. Поэтому было принято решение, и сегодня спасибо всему руководству Одесской области, выделили уже из бюджета развития области в плановом порядке полтора миллиона гривен на устройство, на капитальный ремонт нового коллектора. Вот. Я думаю, что этих денег будет достаточно для того, чтобы сделать необходимую работу, сделать ее качественно, не спеша, без, как говорится, спешки. Вот. И по закону, прежде всего по закону, потому что очень много сложностей там с резервным фондом.
Решта грошей буде виділено із міського бюджету. Це питання мають винести на засідання сесії Южненської міської ради вже у травні.
На сегодняшний день, насколько я знаю, последние предложения, которые были в УКСе, там общая сумма затрат составляет порядка миллионов восемьсот. Плюс получается, что в любом случае должны софинансировать мы и городским бюджетом. Поэтому эти средства у нас есть тоже. Поэтому мы сейчас планируем провести второе пленарное заседание сессии, и на котором мы сумеем эти деньги перераспределить, добавить необходимые деньги и все выполнить полностью капитальные э, работы для того, чтобы город уже нормально мог функционировать с новым коллектором.
За сприяння у вирішенні питання з фінансування роботи на колекторі представники Южного написали листа депутатам обласної ради. Зачитав послання Олександр Пресман.
Ми високо цінуємо вашу допомогу, а особливо активне сприяння губернатора Одеської області Едуарда Леонідовича Матвійчука. І взагалі вам вдячні за кошти, які виділені із обласного бюджету для ліквідації наслідків аварії. Ситуацію в місті Южному ще раз підтвердила того, що Настроєна керівництвом держави вертикаль влади безперешкодно взаємодіє на всіх рівнях. Виконуючий голови Параскевич. Спасибо всем большое за поддержание выделения полутора миллионов. Спасибо.
Наразі триває процес з оформлення відповідних документів. Роботи ж з будівництва нового колектору розпочнуться після проведення тендеру.
Несподівано рано розпочався пляжний сезон. Жителі Южного у майські вихідні обрали для себе відпочинок на морі. В основному відпочивальники приймають сонячні ванни, але багато і тих, хто вже відкрив купальний сезон. Разом з тим, без вихідних на узбережжі працюють будівельники. Для них літній сезон розпочнеться за календарем.
Відпочинок на майданчику з будівництва Маївки на морі супроводжується цього року будівельними роботами. На набережній активно працюють будівельники. Для них пляжний сезон має розпочатися першого червня. До цього часу вони повинні зробити клумбу та доріжки у парковій зоні, а також сходи та тротуар на нижній площадці. Для цього вони працюють без вихідних і увесь світловий час.
Днем каждый день работаем. В усиленном варианте.
Нині на пляжі людно. Сюди жителі міста прийшли не просто відпочити, а навіть відкрити купальний сезон. Серед відчайдухів і маленькі діти. На температуру води ніхто не скаржиться.
Нормальная для меня пока что. Но еще надо, как говорится, еще, ну, закаляться, чтобы купаться в этой холодной воде. Ну, и надо тоже ждать, пока станет теплая вода.
Відпочивальників наявність важкої техніки у прибережній зоні не турбує. Вони хочуть швидше позбутися незручностей. Сподіваються, що підніматися необлаштованими схилами їм вже не доведеться.
Пыли нет, как в прошлые дни. Очень хорошо. Ребенок дышит воздухом, отдыхает.
Подниматься трудновато, спускаться тоже скользко, ступенек нету, ничего так.
Початок будівництва набережної всі опитані чекали з нетерпінням. Також сподіваються, що з введенням в експлуатацію першої черги будуть вирішені нагальні проблеми.
Чисто должно быть, эстетическая сторона соблюдена, деревья, чтобы остались в целости. Ну, и побыстрее, конечно, чтобы все это дело в благообразном виде состоялось.
Они перекрыли только верхнюю часть входа, а две остальные остались. Пожалуйста, чуть пройди, и удобно. Вот. Хотелось бы, чтобы туалеты появились на набережной. И не один там <laughs> где-то далеко, а хотя бы, ну, три-четыре, чтобы было удобно с детьми пройти. Вот, и беременным женщинам было бы удобно. Вот, и душевые кабинки, чтобы были после, пресс, после соленой водички, чтобы встать, обмыться, вот как в одесских пляжах.
За календарем пляжний сезон розпочнеться і для комунальників. До першого червня мають бути завершені роботи з благоустрою території пляжу. Відпочивальники сподіваються, що цього року умови біля моря стануть більш комфортними.
Законопроект про порти загрожує підприємствам приватизацією. Так вважають депутати від опозиційних партій. Законопроект був прийнятий у Верховній Раді у першому читанні. Другий заплановано на одинадцяте травня. У зв'язку з цим представники від об'єднаної опозиції терміново скликали депутатів місцевих рад та спеціалістів від портів Одещини. Обговорення законопроекту відбулося в Києві. Приїхали до столиці представники міст Ізмаїлу та Южного. На засіданні в Києві побувала і наша знімальна група.
В оренду на сорок дев'ять років така перспектива очікують державні порти у разі прийняття законопроекту про порти України. У цьому переконані депутати від опозиції. У комітетах Верховної Ради зібралися представники місцевих рад та портів Одещини. У законопроекті сумніви викликає двадцять п'ятий пункт, зауважили присутні. У ньому йдеться про здачу причалів в оренду на сорок дев'ять років без проведення конкурсу.
Пункт пятнадцатый и пункт двадцать пятый. Пункт пятнадцатый говорит о создании вот централизованной вот этой организации, да, которая будет, грубо говоря, подготовкой заниматься к приватизации. Да. И пункт двадцать пятый, э, статья двадцать пятая, пункт пятый говорит о том, что э, на сорок девять лет будут передаваться без проведения конкурса. Там части территории, там то-то, то. В итоге это называется скрытая приватизация. Да, потому что если открытая, они должны были это выставить через фонд госимущества, да, на торги с молотка продать. Они даже там на это там не идут, да, они хотят это все там тихонечко там так как-то провести.
Переважна більшість присутніх представляла порт Ізмаїлу. Анатолій Сахненко приїхав на запрошення від депутата Олександра Горіна. Анатолій Лукіч працював у порту Южний близько тридцяти років. Він нарахував у законопроекті дванадцять пунктів, які сприяють зміні власності підприємства. Проте найбільше стурбував пункт про адміністрацію порту. За цією нормою порти можуть втратити статус юридичного підприємства. І такі міста, як Южне, не будуть отримувати податки у місцевий бюджет від портів.
Ми добре розуміємо, що якщо цей беззакон в такій редакції пройшов, це упадок портів, це дійсно величезний безпорядок, в тому числі навіть портові збори, які буде збирати в Києві морська адміністрація, адміністрація морських портів, і буде їм ділити, і буде їм давати. Тут навіть функції начальника порту не прописано, бо він стає ніким, тому що в нього фактично ж нічого не буде. Ті ж вантажовідправники, які поприватизують всі ці причальні комплекси та інші приватні якісь компанії, в стратегічному залишаються тільки е, проміри глибин, безпека судноплавства, капітан порта, але він не є е, виробнича потужність, капітан порта, да, у нього контрольні функції. О, ну, ще там безпека мореплавства Б Р Л С. Оце стратегія. І написано причали стратегічні, але вони будуть передаватися разом з усім, що на ньому знаходиться, на сорок дев'ять років в оренду.
Не менш важливою залишається доля соціальної сфери підприємства. Олександр Горін має наміри озвучити свої сумніви на черговому засіданні сесії Южненської міської ради.
Все прекрасно знаем, живя в городе Южном, что у нас очень много объектов действительно находится э, под патронатом, скажем так, это порта Южного и припортового завода. И мы понимаем, что при приватизации этих два, двух градообразующих предприятий, то у нас э, очень большая часть инфраструктуры, которая является в городе, такой, несет развлекательный, оздоровительный, оздоровительную нагрузку, она ляжет просто на плечи бюджета города Южного. А как бюджет города Южного мы просто не потянем содержать именно э, такие заведения, поэтому это могут возникнуть сокращения действительно, и город просто лишится таких э, комплексов, как Д К, как Олимп, как, э, не знаю, как, как бассейн наш, то есть как бы вот таких вот вещей. То есть это, естественно, будет сразу же ударит по, по жителям, они почувствуют это.
Від провладної партії у комітети приїхав депутат обласної ради В'ячеслав Страшилін. Проте і у нього виявилося негативне ставлення до законопроекту. Присутні вирішили написати листа звернення до депутатів Верховної Ради. У ньому виклали сумніви щодо законопроекту.
Сейчас будет подготовлен, я думаю, очень хороший документ и серьезный и с политической точки зрения, и с проработки документов, документа. Вот. Я бы хотел, чтобы при, если одиннадцатого мая действительно будет этот закон приниматься, кто-то из депутатов Верховной Рады зачитал это, этот документ. Вот. Я со своей стороны, я еще раз говорю, я вчера предупредил и губернатора, и председателя областного совета, что я еду на такие парламентские слушания, на такое вот это самое. Поэтому я, во-первых, им, а во-вторых, если помогут, то я готов, я смогу вручить э, документ это самому Виктору Федоровичу.
Адресувати листа президенту – це вже план Б. Якщо ж депутати Верховної Ради одинадцятого травня приймуть цей законопроект, ініціативна група проситиме Віктора Януковича накласти вето.
В посиленому режимі працюють і дорожні служби. Активно йде ремонт тротуару по вулиці Хіміків. Будівельники знімають асфальтне покриття. На місці пішохідних доріжок має з'явитися плитка. Працюють ремонтники впродовж всіх вихідних без відпочинку. На іншій ділянці, де мають замінити теплотрасу, роботи на кілька днів припинені. Продовжити розкопки планують другого травня. Найближчим часом до міста мають привезти труби. На час заміни труб рух транспорту по вулиці Хіміків перекривати не будуть. Перші офіційні подяки отримали працівники Одеського припортового заводу за роботу з ліквідації аварії на колекторі. Протягом всього періоду на об'єкті працювали п'ятдесят два спеціалісти підприємства. Напередодні травневих свят представники профспілки Одеського припортового заводу та міськвиконком особисто відвідали три цехи.
Грамоти від міськвиконкому, премії від підприємства. Вклад заводчан, які були в епіцентрі подій під час аварії на колекторі, особисто відзначили голова профкому О П З та перший заступник міського голови. Аварія потребувала задіяння не лише значних коштів, а й необхідної кількості професіоналів. Обійтися силами комунальних підприємств місто не змогло. Допомогу просили у інших організацій. Говорять, якби голови підприємств не відгукнулися, місто й досі могло б залишатися без води.
Надо отдать должное припортовому заводу, они очень дружно, очень качественно выделили и людей, и технику, и все необходимые материалы, и безвозмездно передали городу вот триста метров трубы напорной. Там были бригады, которые варили. Знаете, к- когда приходит беда, э, все как бы так, все хорошо, бегут, делают, а потом все забывают сказать элементарное спасибо. Вот мы попросили такое сделать спасибо людям. Это наш город, надо об этом думать, надо помнить.
На О П З найбільше навантаження під час аварії впало на плечі цеху водообробки, автомобільного цеху та комбінату громадського харчування. Коли дізнались, що їх старання відмічені на міському рівні, були приємно вражені. Робітники цеху водообробки необхідність працювати на аварійній ділянці сприйняли як професіональний та громадський обов'язок.
Служба такая у нас, поэтому, ну, в первую очередь это нас касается.
А как для...
Как жители города. Вначале мы жили, сначала мы это, строили и завод.
Во-первых, мы жители Южного. Во-вторых, мы работники завода, которые как бы являются основателями этого города. Ну, в-третьих, мы люди просто. В данных ситуациях подвиг э, не было ему места, потому что, в принципе, работа очень сложная и опасная. Тут нужны взвешенные решения. Вот. Так что мы, в принципе, выполняли работу на профессиональном уровне.
Неочікувано, але на важкому аварійному відрізку працювали й тендітні жінки. Комбінат громадського харчування разом з ліквідаторами трудився у цілодобовому режимі. Забезпечувати робітників теплою та смачною їжею стало справою першочерговою, адже від можливості відновити фізичні сили напряму залежить швидкість виконання робіт. Дізнавшись про необхідність працювати у екстреному режимі, кухарі ні секунди не вагалися.
Мы все жители Южного, и поэтому для нас вложить свой вклад в эту, в эту ликвидацию, это было первым делом. А тут, коли мы работаем на таком предприятии, так что тут даже не стоял вопрос, что там выйти на работу, не выйти, работать без перерыва, <laughs> перерабатывать часы. Все это было так организовано, что благодаря нашей Татьяне Павловне <laughs> мы даже не думали ни о чем, думали, как бы только помочь людям, накормить их, и чтобы все было хорошо.
Понад двісті представників різних організацій самовіддано трудилися біля колектору. п'ятдесят два працівники припортового заводу йшли на досить складну роботу без сумнівів.
В ликвидации этой аварии проявились лучшие качества людей, которые мы воспитываем. Это самоотдача, уверенность в своем профессионализме, добросовестность в работе и вовремя, способность вовремя прийти на помощь. Это все сказалось вот именно при ликвидации. Те звонки, которые раздаются сегодня и от жителей города Южного, и от организаций со словами благодарности в адрес работников припортового завода, мы принимаем и говорим обратно спасибо за теплые слова, потому что мы гордимся своим коллективом, гордимся своими людьми.
Наразі у планах міськвиконкому нагородити ліквідаторів аварії й на інших підприємствах міста.
Втридцяте про свою діяльність звітувала Южненська дитяча школа мистецтв. Традиційно у формі концерту. Відбулася подія у великій залі Палацу культури двадцять сьомого квітня. Вистава видалася захопливим видовищним дійством. Колективи школи мистецтв майстерно виступили наживо.
Тридцятий раз цього року звітувала Южненська школа мистецтв. Урочистий концерт підсумок річної роботи всіх колективів Ю Д Ш М пройшов у залі Палацу культури «Дружба» на ура. Два танцювальних колективи, хор, три вокальні ансамблі, ансамбль ложкарів, ансамбль малих форм, дуети, скрипалі, дуети народних інструментів, фортепіанні дуети, сольні виступи вихованців – все це протягом двох годин на одному подиху. Адже на сцені талановиті вихованці найвідоміших учителів не тільки Южного та Одеської області, а й України.
От нашего отдела и от духовиков, ну вот мои ученики, это Пачкин Евгений, он участвовал в конкурсе областном. <clears throat> Это среди старших классов, э, город Одесса, Одесская область. Вот, э, там он занял первое место. И еще мы ездили в город Измаил, там тоже выступали, там был э, тоже конкурс, и э, там тоже он занял первое место. Еще в этом году тоже выступал у нас э, Рыжук Дмитрий на областном конкурсе, но сегодня он занят, вот наши пожарники подводят тоже какие-то итоги, и, по-моему, в «Молодой гвардии» он там тоже играет, поэтому сегодня не здесь. А, и тоже и- и- играл сегодня Кулинич Алексей, э, который на, как м- ученик младших классов на конкурсе областном «Струмочки» участвовал в этом конкурсе, поэтому тоже вот представили два инструмента – саксофон и труба.
Два танцювальних колективи представили кілька своїх композицій. Формейшн від бальників вразив не тільки зовнішньою яскравістю, а ще й відточеністю, синхронністю рухів. Такі постановки потребують довгих тренувань, окрім основних занять. Цей рік для колективу виявився вдалим. Кількість призових місць та конкурсів рекордні.
Этот год для нас был очень удачный, очень продуктивный. В нашей корзинке очень много наград разных. Последнее вот наше достижение – это мы получили звание «Зразковый».
Вот, а также средняя группа принимала участие в «Кроке до зірок» в телевизионном проекте. Были полуфиналистами «Кроку до зірок». Вот. Естественно, соревнования разного уровня, международные, всеукраинские, рейтинговые. Это как бы для нас уже нормальное явление. Мы систематически, практически каждый месяц, а то и два раза в месяц мы ездим на соревнования. Чемпионаты мира вот были в Киеве. Три раза ездили на чемпионаты мира.
Чотири номери від народників – вальс сніжинок, українська полька, естрадна стилізація танцю «Яблучко», танець американо. Все це протягом року діти наполегливо вивчали і разом з тим брали участь у конкурсах та змаганнях. Народний колектив Ю Д Ш М відвідують сорок вісім учнів. Всі вони мають можливість показати себе на звітному концерті.
В этом году мы посетили город Ялту, международный конкурс «Чарівна Ялта», международный фестиваль рыбаковки «Золотый лелека». Э, В сентябре мы принимали участие в Одесском конкурсе и наши местные южненские «Сияние маленьких звезд». У нас в этом году первое место. И вот седьмого мая готовимся к «Чистой росы».
Хор школи мистецтв відкривав та закривав урочисту програму. сорок учнів навчаються хоровому співу у Ірини Зіміної. А також вокальний ансамбль «Натхнення» класу сольного співу представив свій високий рівень. Першоклашки стали радісним відкриттям. Вони вперше звітували про свої здобутки, адже хор є невід'ємною дисципліною для багатьох учнів Ю Д Ш М.
Я считаю, что э, вот сегодня в концерте они показали себя очень достойно. Все, что я от них требовала, все, что я э, от них просила, они все выполнили. И я горжусь э, своими детками и очень рада, что они вот такие вот умнички. Так что, э, пользуясь случаем, хочу сказать, что вы большие молодцы. Я вас всех люблю и обожаю. Спасибо вам.
Концерт школи мистецтв зібрав разом і тих, хто вже проходить перші сходи навчання, і тих, хто вже досяг великих висот. За тридцять років існування в Южному першого творчого закладу дев'ятсот випускників лишили свій слід в історії Ю Д Ш М. Деякі з них стали відомими майстрами, деякі зараз працюють у школі.
Мы в очень многих мероприятиях творческих разных уровнях принимали участие, и не просто на уровне участия, а занимали призовые места, показывая высокий исполнительский уровень. В этом году мы возобновили традицию и пригласили выпускников, вы их тоже видели. То есть выпускников, которые продолжают свое профессиональное обучение в сфере искусства, и выпускников, которые, несмотря на выбранную другую профессию, не оставляют стен нашей школы.
Бути талановитим просто, бути професіоналом – головна мета кожного таланту. Аби вдосконалити природні дарування, вчителям Ю Д Ш М потрібні роки. Аби не втратити цей великий скарб, потрібне бажання. тридцять років великої роботи – це тільки середина довгого шляху Южненської школи мистецтв.
Перехідним кубком «Зарниці» заволоділи назавжди учні другої школи. Військово-спортивні змагання традиційно відбулися на базі прикордонної застави. Присвячені вони Дню перемоги і виводу військ з Афганістану. Не обійшлося цього року і без сюрпризів від організаторів. Про що йдеться, дізнайтеся з матеріалу Олени Горіної.
На прикордонній заставі пройшли дванадцять військово-спортивні змагання «Зарниця». Традиційно за кубок переможця змагалися чотири міські школи. Готуватися до заходу учні почали заздалегідь. Ентузіазм та відповідальність, з якими діти підійшли до підготовки, вразив їхніх педагогів.
Дети ходили с удовольствием, в полном составе, даже больше ходило. Даже ребята э, и девятый класс были заинтересованы, и очень много детей было заинтересовано участвовать на следующий год. Детям очень-очень нравится. Они с таким удовольствием там и время засекают, и друг другу подсказывают, и помогают. Я вот, например, насколько была поражена, что детям это насколько нравится, что я как учитель физкультуры только смотрела за дисциплиной. Все сами, сами, сами.
За найкоротший час школярі повинні розібрати і зібрати автомат та одягнути і роздягнути військовий захисний комплект. У завданні з метання гранат команда змагалася на влучність. Свої фізичні здібності учні продемонстрували у підтягуванні на турніку. Марш-кидок на відстань у півтора кілометри з десятикілограмовим вантажем для дітей виявився найскладнішим конкурсом.
Сложность – это бег, потому что в этом году он с мешками, десять килограмм примерно, и это довольно-таки сложно, и я не знаю, мы еще не пробежали, но думаем, что покажем хороший результат.
Наиболее сложным был О З К, как бы одевать его, снимать было немного неудобно, потому что пуговицы плохо пролазили, и как бы из-за этого немного задержались. А так, в принципе, все хорошо. На гранатах чуть замешкались, но это так, чуть-чуть совсем.
У З К я немножко запорол. Ну, а так вроде все нормально идет. Сложных пока не было.
Аби підтримати інтерес шкільних команд до «Зарниці», організатори заходу кожного року намагаються ввести нові завдання. Цього разу це стала стрільба по мішенях з пневматичного пістолету. Ще один сюрприз для школярів – показовий виступ літаків Одеського аероклубу.
Ну, вообще-то двенадцать лет мы много что пробовали, периодически ищем что-то новое, какие-то, чтобы не приедалось, не было каждый год одно и то же. И детям интересно, потому что, к сожалению, в школах нету сейчас и макетов оружия. Благодаря горотделу милиции хотя бы уже ознакомились с автоматами Калашникова, в школе этого ничего нет. Тиров нету, пневматического оружия нету, поэтому что-то ищем, пытаемся искать. Я думаю, детям понравились, потому что и техника старая уже, это один самолет был времен Великой Отечественной войны.
Показал фигуру высшего пилотажа.
За результатами змагань першою стала команда другої школи. Для школярів ен ве ка це третя поспіль перемога, тому і кубок назавжди залишиться в школі. Друге місце зайняла команда першої школи. Третіми опинилися учні ен ве о імені В'ячеслава Чорновола. Відповідно, на четвертому місці третя школа.
Це був останній матеріал нашого випуску. Дякуємо всім глядачам, які цікавляться подіями міста навіть у святкові вихідні. Свіжі новини ви побачите вже у четвер. Приємного відпочинку!